Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії в Алфеї закінчився навчальний рік. Тепер після пригод і небезпек настали сподівані канікули. Для Блум і феї з клубу Вінкс настає час розлуки.
Bon, alors celle-ci c'est pour maman et celle-là pour papa.
Це до мами, а те до тата.
Oh non, ça ne va pas, j'ai absolument besoin de mon haut avec les manches bleues pour le défilé de maman.
Ні, стоп. Синій топ для пікніка у мами і червона сукня для королівського параду в тата.
Mais alors je vais devoir porter la robe rouge pour le défilé royal de papa dans ce cas-là. Je trouve que cette robe rouge te va très bien, Stella.
Сукня просто чудова.
Oui, tu as parfaitement raison.
Так одягну її на чайну церемонію в маминому саду.
D'ailleurs, je me demande si je ne devrais pas plutôt la porter à la garden party de maman.
Ти знаєш заклинання клонування?
Tu ne connais pas la formule pour le clonage. Ça suffit, arrête de te casser la tête pour ça, c'est pas compliqué, tu n'as qu'à partager tes affaires en deux.
Не нервуйся і просто розділи речі порівну і носи те, що є.
Tu prendras la tenue qui te tombe sous la main. Prendre la tenue qui te tombe sous la main, elle est folle.
Те, що є? Жартуєш?
Toutes les potions aromatiques vont aller dans le grand sac et toutes les essences de fleurs vont aller dans le petit sac.
Усі чарівні еліксири у велику валізу, а квіткові запахи у маленьку.
C'est compris? Voilà, c'est fait.
Поїхали. Я попрощалася зі Скаєм.
Oh, Sky, vous aimeriez plus voir Sky de tout l'été.
Улітку ми не побачимося.
Les vacances sont beaucoup plus courtes cette année.
Цього року канікули коротші.
Je sais que ce ne sera pas ça va passer s'occupe là-dessus.
Я знаю, що це ненадовго, але ми тільки помирилися, і мені не хочеться розлучатися.
Alors, faisons nos calculs. 22,4% dans cette valise, 18,7% vont aller là-bas et le reste va aller dans cette autre valise.
22,4% у цю валізу, 18,7% у ту, решту у сумку.
En avant, magie!
Готово.
Waouh, quelle précision! Ton appareil est incroyable!
Точність – це чудово.
Je sais, c'est très impressionnant.
Досконалі розрахунки.
Allez, viens, suis-moi.
Ходімо, валізи за мною.
Et que toutes les valises me suivent aussi.
Comme Musa
Ми з музою не їдемо на канікули, тож допоможемо вам.
porter tes trucs, ce ne sera pas nécessaire.
Це не обов'язково. Дивіться, сумки. За мною.
А які у вас плани? Подамося на пляж на східному узбережжі.
Il y a une...
Туди щогодинно йде автобус.
Обережно.
Я спіймаю. О, ні.
Non mais je rêve!
Знаєте, скільки часу пішло на те, щоб розділити одяг між двома валізами?
Ми тобі допоможемо.
Дивіться туди.
Сонцеграми із солярії.
Solaria.
Королівський палац Солярії влаштовує офіційний бал принцеси.
Бал принцеси на мою честь? Я навіть не підозрювала.
Це так цікаво.
Не смійтеся, але що таке бал принцеси?
Вечірка для знаті, на якій принцесу офіційно вводять в королівську родину.
Коли про шлюби ще домовлялися, на балу оголошували ім'я нареченого.
Інколи це роблять і зараз. Жах, уявляєте?
Тобі сподобається вечірка, я зроблю особливе оголошення. Ти будеш дуже рада.
Плани змінюються. Усі їдуть в солярію.
Мої батьки.
Вони тебе відпустять. Бал принцеси буває лише раз у житті. Ви маєте там бути.
Так.
Не наближайся, бо корабель замерзне. Вимір Омега. Ви ж не відправите нас туди?
Ні, ви не настільки провинились.
Кажуть, там настільки холодно, що серце зупиняється.
Такого нікому не побажаєш, дівчата.
Заморозити моє серце? Вони не знають, що воно вже й так холодне.
Завантажуємо запрошення.
Це Тімі.
І Скай.
Класно, що тато влаштовує для тебе бал принцеси. Не всі батьки на цьому знаються.
Мій не виключення, раніше все робила мама.
Може, цього разу теж розділити?
Сподіваюся, у запрошенні зазначено, що воно не від короля, а від королівського двору. А двір – це і тато, і мама. Я впевнена, що вони знову разом. Мабуть, хочуть зробити мені сюрприз. Я така рада. Мої батьки помирилися, і у мене буде бал принцеси. Уявляєте? Об'єднати. Більше ніяких окремих сумок. Я найму лімузин, а ще потрібна сукня. Ви почесні гості.
Ми з Лейлою підемо на пляж.
А я з тобою.
Прокидайтеся.
Де ми? Що це за місце?
Це вимір Омега.
Оце так вляпалися.
Сюди відправляють найгірших.
Круто. У хмарній башті тільки про нас і говорять.
Схоже, у нас компанія.
Це система охорони.
Примітив. Жалюгідно.
Я отримала підтвердження. Прийдуть Рівен, Гелій,
Чудово.
Брендон,
Звичайно, коханий.
Тімі, Мірта.
А Скай?
Ще не відповів.
Якщо він уже на Еракліоні, батьки його не відпустять.
Ходімо туди. Їхній девіз – у кожної піци своя начинка. Нам треба підкріпитися перед шопінгом.
Будь ласка.
Дякую.
Вибачте, це наша піца.
Ні.
Ми так не домовлялися.
Наступна буде через 10 хвилин.
Вона почекає.
Це моє замовлення.
Хто її тримає, той і власник.
Тоді я її заберу.
Віддай.
Руки геть.
Пусти.
Моя дольче гобліна.
Зачистити.
Видалити пляму.
Ви що? Феї з Алфеї?
Так, а що? А ви хто?
Вихованки Бети.
Тік-так, тік-так. Бета – це манери і смак.
Що за бета? З королівства манірності?
Принаймні не з королівства плебеїв.
Так. Давайте жити дружно. Ви теж на канікулах?
Так, у Химери буде бал принцеси.
Це круто. У Стели теж.
Ми вибираємо сукні.
Ми теж. У нас багато спільного. Це класно знайомитися з феями з інших шкіл. Що ти за штучка? Зефір у шоколаді з вишенькою?
Не смій дражнити мою подругу.
Невже? А то що, розплачешся?
Стело, ходімо по сукню. Приємно було познайомитися.
Приємних покупок. А тобі, крадіоскопіце, личитиме брудно-коричневе. Подумай про це.
Так. Техно?
Молодець.
Дякую.
Бувайте, я побіжу. Мене чекає Лейла.
Бувай.
Будь ласка, зайдіть у примірочну.
Тут так класно.
Ти ще суконь не бачила?
Ми з Техною підемо на другий поверх.
Бувайте.
Добре, до зустрічі.
Віртуальні сукні. Класно.
Дуже зручно, коли шукаєш дизайнерську річ. Сукня може бути єдиною, але її можна поміряти всюди. Наступна. Як тобі ця?
Гарна. То як?
Ти чарівна.
Звичайно, Скаю, я потанцюю з тобою.
Короче, розкішніша.
Гламурніша.
Суперстильна.
Зіркова?
Це просто круто.
Розкішно.
Те ще треба. Цю сукню я вдягну на бал.
Ти така гарна.
Швидше би не побачив тато.
Ця сукня продається у бутику Вірсачі у східній крамниці.
Це неподалік, швидше.
Те, що треба.
Це моя сукня.
Ні, моя.
Вона одна і буде моєю.
Ні за що. У тебе шнурок розв'язався.
Що? Неправда.
Ще побачимося. Невдахи з Алфеї.
Стормі, швидше! Що в нас тут за статуя?
Валтор.
Ув'язнений довічно. Цікаво, за що?
Мабуть, за щось погане.
Думаєш, він не спить?
Схоже на те.
Заморожений. Моргни разок, якщо бачиш нас.
Схоже, не спить.
Що тепер?
Може, якщо віддати його зміям, вони відчепляться від нас?
Гарна думка, спробуємо. Пробач, або ти, або ми. Вражаючі аристократи.
Дякую.
І давно ти тут сидиш?
17 років.
І весь цей час ти не спав?
Так.
Мабуть, нудно було.
Зате був час подумати про те, кому помститися і як.
Про що?
Отже, ти Валтор. Може, ми разом рознесемо цей льодовик?
Ідіть за мною.
Завжди. Ти крутий, у тебе є сила. Та об'єднавшись, у нас буде більше шансів вибратися. Але не смій командувати.
Так, це буде помилкою.
Звичайно, я й сам це чудово знаю.
Давай, Блум, сукня має бути моєю. Он вони. Зріжемо тут. Східна крамниця там.
А це того варте?
Я закохалася в ту сукню. Ми їх випередимо. Бувайте, Бета.
Вони нападають через сукню.
Так, і ми цього не стерпимо. От вам.
Стело, обережно.
Не хвилюйся, їй нас не дістати.
З мене досить.
Хімеро, не треба. Дивись, вона втратила самовладання. Цуценята, вони впадуть.
Їх треба врятувати. Чарівниці Вінкс!
Команда Вінкс починає бій, енергія дасть силу подолати злючих Трікс. Ми феї клубу Вінкс.
Страховка!
Швидкість світла. Сукня від Версачі, червона на бретельках.
І шовку зі шнурівкою. Бувайте, феї з Алфеї.
Як ви могли її продати? На солярі влаштовують бал на мою честь.
Дивно, вона сказала, що вона принцеса Солярії.
Ви впевнені?
Тобто поки що ні, але от-от нею стане.
От вони, ворота у Андрос.
На вигляд міцні.
Треба зробити у них отвір. Я зосереджу енергію і розтрощу їх.
До роботи, дівчата.
Чари тільки зміцнюють ворота.
У мене є чудова ідея. Агов, змійко, сюди.
Що ти задумала?
Давай, змійко, морозь. А тепер бийте щодуху.
Чудово, хороший стиль.
У тебе теж, Валтере.
Дивіться, ворота виміру Омега. Хтось хоче вибратися.
Тепер вони під моєю владою, я висмокчу їхню силу.
Чому у всіх негідників є раби?
Не знаю, я б теж не відмовилася.
Андрос мій.
Привіт, дівчата, як справи? Музо, що ти зробила своїм волоссям?
Змінила імідж.
Вийшло гарно. А у мене з'явилася нова сукня.
Можна глянути?
Тут? Так. Покажи. Хвилиночку.
Ти просто красуня.
Це правда.
Дуже гарно. Дякую, але бачили б ви іншу.
Стелла, у тебе буде бал. Твої батьки порозумілися, а у нас канікули. Хіба може бути краще?
Тільки хіба що з нами.
Брендоне, любчику.
Привіт, Тімі.
Гелію.
Скаю, я думала, ти полетів на Еракліон.
Я отримав запрошення і повернувся. Ні за що б не пропустив шансу відвести тебе на бал принцеси.
Шкода, що ми сварилися.
Мені теж.
Ми принесли смачненького, бургери і сосиски.
І музику.
Щось не так.
Так, треба змінити станцію.
Ні, щось не так з океаном.
Дівчата! Чарівниці Вінкс! А тепер усі разом!
Хлопці, допомагаємо людям.
Рятуйте! Сюди!
Ні, маленька дівчинка!
Я допоможу. Браво!
Молодець. Це щось новеньке.
Ця хвиля якась аномалія.
І дуже велика.
Що її викликало?
Ударна хвиля з іншого виміру. В серці океану сталося щось жахливе.
Принцесо Лейло.
Вітаю, принцесу Лейло.
Я слухаю, що сталося.
Лумстат контуніс тонтакр.
Що вона сказала? Андрос у небезпеці, я йду.
Ми з тобою.
Ви не зможете, доведеться пливти через океан. Я потрібна народу. Бувайте!
Кількість рабів зростає. Непогано.
І це лише початок.
В наступній серії. Доки Вінкс готується до балу принцеси, небо Солярії заступає страшна чорна тінь. Над королівством з'являється знак Валтора.
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.